Зараз в мене на огляді бестселер жіночих футболочок. В лоті буде двадцять одиниць, будуть такі бренди, як джі джей ікс ікс, Only, Vera Moda, Pieces. А, ціна за ось цей лот з двадцяти одиниць буде сто шість євро. Зараз я вам більш детальніше покажу, які будуть модельки та які саме розміри будуть в цьому лоті. От, наприклад, буде ось така футболочка біла, це в нас джі джей ікс ікс в розмірі ікс ес. Я буду одразу вам називати розміри, бо якщо ви захочете забрати саме цей лот, то ви будете вже знати, які тут є розміри. Далі буде ось така, це в нас Only. Ось така дуже класна в розмірі M. Pieces. Елічка. Далі Віра Мода. Це в нас М. Ось така буде в розмірі L. Це в нас розмір М. сто відсотків котон, що не, що немало важливо. І знову базова в розмірі М, S, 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 S. Далі буде ось така. Це в нас Віра Мода, розмір М. сорок шість сорок вісім. Така оверсайз, дуже стильна, в яскравому кольорі. Це в нас повторюється, вже таку ми бачили. Зараз це в нас в розмірі М. М, L, L. Ось така в розмірі М. Яскрава, стильна в розмірі М.